Так, команда Крекера атакує дуже потужний центральний вхід. Уся сторона атакує центральний вхід. В дефі бункері тільки Крокон. Далі їх чекає друга лінія оборони. Бачите на екранах. Далі чекає третя лінія оборони, грубо мовлячи, це кути з різних напрямків. Ага, це був як відволікаючий маневр, здається. Бункери був лише один піхотинець застроєний. Це відволікає час. Згори, щоб зайти, потрібно розкопати одну лінію. Одну лінію. Надалі їх чекає раз, два, дві лінії колючої проволоки. Інформація, що хтось чує фобу. Хоча фоба, ну, плюс-мінус, як на попередній грі знаходиться. До неї ще треба спуститись. Так, Крокуна ще ніхто не зачекав. Крокун повинен вибивати Владислава. Дуже довго, дуже довго Крокун. По інфі прийшла граната від Владислава. Не було інформації звідки. Владислав не дав інформації звідки був противник.
Подивимось, що знаходиться, що відбувається на горі, скажімо так. Чикатило забудовується надалі. Хлопці знімають колючку одну. Чикатило в найближчому часі побачить ворога. Кронон досі виживає, по ньому інформації немає. Гранати йому закидують, звичайно. Хлопці плюс-мінус розуміють, де ворог, але не можуть нічого йому зробити. Перша лінія оборони, скажімо так, прорвана. Сепультура з Вольфпаком, блядь, бігають, шукають друг друга. Але Сепультура перестрілює Вольфпака. Ага. Знизу розкопали, щоб проповзти. Сепультура должен забирать, блядь. Забрав одну. Розмінялись. Сепультура, скоріше всього, забрала граната. Кронон лежить, він дуже багато може, блядь, тут чого зробити. Поки його не заберуть, ніхто, блядь, особливо не зайде. Подивимося, що відбувається в крекера. Ага, в крекера. Один прольот, скажімо так, вони зайняли. Але не дуже привітливі сусіди, блядь, з нижнього етажа відстрілюють противника. Глянемо, що відбувається на даний момент на карті. Перша лінія оборони на центральному проході прорвана, так би мовити, але Кронон дуже сильно відволікає противника на себе. Дуже сильно Кронон.
Кронон чудово відіграє, він відволікає противника на себе, через це решта команди не може просто зайти. Хоча, якщо б не було тут Кронона, вони просто вже давно залетіли і шукали ворога тут. І бігали по тонелям. Але, а ні, Кронон живий ще, мені здалось. Гляньте просто на картину. Повністю деф в центральному вході, блядь, вибитий. Нарешті Кронона хтось перестріляв. Це хто у нас? Це у нас Адармен. Адармен перестріляв Кронона. І тепер у дефу немає нікого на цьому напрямку. Майже. Леденець тільки біжить. Піднімаються хлопці, дуже добре, що не гівапались. Але у сторони дефа нікого майже нема на цьому напрямку. Скоріше всього, цей напрямок буде прорваний. Чикатило на своєму напрямку через північний вхід, через... Блять, як його сказати нахуй правильно? Через лестницю, блядь. Чикатило дуже чудово відігрує. Він ставить перепони для противника, які вони не можуть пройти. Просто так. Дуже багато часу витрачається на це. Ага, налякав противника, це дуже вже. Граната, граната. Треба вчитися, Bloody Murder, кидати гранати. Чикатило чудово відігрує. Але противник уже зайшов через центральний вхід. Оборона прорвана. Один леденець тут на дефі. Дефовий просто спуститись ще на один поверх. Дуже чудово грає Чикатило. Він сам тут грає вже більше 10 хвилин. Стримує противника як може.
Проти нього грає на даний момент двоє противників, але до цього троє противників. До цього грало набагато більше. До цього грало до 5-6 противників. Він сам стримував майже сквад. Леденець випав. Від кума. Стоп, стоп, стоп. Це все. Ком відкинув трошки не там, здається, раліки, і через це у нього нема розріза. І на карті залишились тільки Збройні сили Сполучених Сквадівських Штатів. На цьому Деф вже нічого не зможе зробити, і це перемога атакуючої сторони.